Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна працювати з інструментом штучного інтелекту в редакторі Canva, так, а, а саме для створення і генерації зображень для наших дизайнів. Це можуть бути дизайни, які стосуються відповідно якихось елементів там презентацій, але також їх можна використовувати і в інших дизайнах, над якими ви будете працювати. Що нам для цього буде потрібно? Для цього буде потрібно зайти в середовище Canva і відповідно створити новий дизайн, на якому ми будемо генерувати наші зображення. Canva сама по собі має дуже багато інструментів роботи там з зображеннями, графікою і так далі. Тобто ми собі можемо підбирати якісь цікаві варіанти. Так, от навіть бачимо стрілка, ми можемо і фотографії підібрати, і з графіки собі якісь елементи дістати і так далі. Але, окрім цього всього, в Canva також є і багато цікавих елементів, які особливо стосуються штучного інтелекту, і це саме є якраз Magic Media. Так? Ну, в загальному це не тільки цей інструмент, там їх є досить таки багато, ми зараз е, обговоримо їх. Ну, у мене він вже був застосований, тому я його зараз поки що відключу, щоб ви могли подивитися, як все робиться спочатку. Отож, для того, щоб нам скористатися якимись елементами роботи з, на основі штучного інтелекту, нам потрібно попрацювати з панелью, яка називається «Додатки». Так, тобто клікаємо, і в нас відкриються додатки, які ми можемо додати до наших дизайнів, а саме тут можуть бути відповідні елементи. Так, тут нам навіть є якісь рекомендовані, наприклад, Vortex Art, який перетворить наше зображення з звичайного, так, в вигляд Vortex, так, вигляд три де блоків. Це досить таки цікавий варіант, ви можете свої фотки навіть перетворювати в блочний вигляд. Також тут є на основі штучного інтелекту дуже багато різних елементів, наприклад, для генерації аніме style, підбору мелодій, створені з фотографії скетчів і так далі. Тут дуже багато цікавих елементів, їх можна досліджувати дуже і дуже. Logo Maker, наприклад, так, створювати логотипи. Їх можна досліджувати дуже багато, але нас сьогодні цікавить елемент, який називається а, так, Magic Media. Клікаємо на цей інструмент, в нас відкриється Вікно його налаштування. Далі, що ми тут можемо зробити? По-перше, нам потрібно розуміти, що ми маємо певну кількість безплатних генерацій. Так, у мене вже, от бачите, є шість використано. За кожну генерацію, відповідно, цей кредит в нас пропадає. Ну, звичайно, якщо в нас платна версія Canva, то обмежень на ці кредити немає. Так, тому тут потрібно з цим рахуватися. Тепер давайте розберемося, що ми тут можемо робити. Ну, по-перше, генерація зображення, як і в будь-яких елементах для генерації е- штучних нейронних мережах для генерації зображень, здійснюється по опису, так, де ви в поле опису записуєте опис якийсь, який там у вас має відбуватися, і е, після того, як ви вибрали опис, можете вибрати е, стиль, в якому буде цей елемент е, формуватися, і співвідношення сторін. Далі нажимаєте кнопку «Генерати», «Генерувати», у вас генерується чотири зображення, які ви можете додати до вашої області. Проте є ряд нюансів, які варто все ж таки знати. Ну, по-перше, це те, що стилів в нас є дуже багато, тобто ті стилі, які там відображаються, це не всі. Ми можемо собі розгорнути і побачити, які тут є, так, яскраві, там, ну, наприклад, мені неон сподобався, так, я виберу неон, бачите, його початково не було. Далі, що стосується опису, ми можемо прописати самостійно опис, тобто, якщо нас щось цікавить, а можемо надихнутися, так, вітальня в скандинавському стилі із зеленим диваном. Або, наприклад, я можу написати там якийсь, е, так, Олександр Усик, так. Е, недавно у нас якраз цей бій був Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. І я хочу згенерувати зображення Олександра Усика в бойовій стійці. Так, в бойовій стійці. Так, вибрав я стиль, вибрав розширення, хочу, щоб це було квадратним, і нажимаю кнопочку «Створити генерацію». За промовчуванням у нас генерується чотири зображення, для того, щоб ми могли з тих чотирьох вибрати те, яке нам найбільше подобається. Після того, як в нас відбудеться генерація зображення, так, ми побачимо результати. Так, от бачите, в нас вже є декілька варіантів згенерованих зображень. Ну, наприклад, оце зображення, воно, ми можемо побачити, що це все ж таки дійсно нейронною мережею згенероване, тому що ну, це фото не зовсім похоже на Олександра Усика, так, але, в принципі, є якісь елементи схожості. Так. Давайте я, наприклад, оце фото додам.
Так. Е, знову ж таки наголошую, що це все у нас згенеровано е, безпосередньо нейронною мережею, і ми собі, відповідно, на основі нашого стилю, який ми там вказали, згенерували це зображення. От можемо повернутися назад, так, вибрати якийсь інший стиль генерації, так, і також його створити в такому стилі. Ну, давайте що, нехай буде в нас в стилі аніме. Так, і буде так само Олександр Усик з чемпіонським поясом. Так, є, стиль в нас вибраний, так, і беремо генерацію. І, відповідно, в нас генерується зображення, але цього разу вже в нас не в стилі неону, яке ми зробили ось тут, так, а безпосередньо в стилі аніме буде е, сформоване. Ну і тут бачите, які е, варіанти зображень, так. Ну, воно вже не зовсім похоже, так, але все ж таки є якісь певні моменти схожості. Можемо, от, якщо б Олександр Усик в нас був в аніме, так, форматі, е, е, знімався, то, відповідно, у нас би зображення його виглядало ось таким якимось чином. Е, так. Тут, я думаю, що зрозуміло, ніяких якихось особливостей немає. Можна, звичайно, ще раз спробувати вибрати якийсь інший стиль. Так. Ем, давайте що. Ем, так, так, грайливі, кольорові олівці, чорно-біла графіка. Похмурий, давайте попробуємо ось таким. Е, так. Ну, відповідно, ми можемо своє створити презентацію про якогось персонажа безпосередньо суто за допомогою генерації цих зображень е, і відображуючи якраз ці зображення. От у нас є ще один варіант. Так, в похмурому стилі сформований. Е, є. Тепер давайте подивимося, що ще ми можемо генерувати. Ну, типу, і собі повністю створити про якогось там персонажа презентацію. Також у нас є цікавий варіант — це роботи з графікою. Тобто ми тут також можемо працювати і створювати графічні елементи. Вони трошки в нас вже тут будуть відрізнятися, але все ж таки варіанти якісь використання можуть бути. Так, ну, наприклад, ми можемо створити ескіз. Знову ж таки, давайте е, Усик бій з Тайсоном Ф'юрі. Так. Е, і зробимо це за допомогою ескізу. Генеруємо і е, давайте я вже створю якийсь новий слайд, щоб це ми додали на новий слайд, бо в нас вже там місця немає. Так. От, і в нас вже є е, у вигляді графіки щось створено. Так. Бачите. Е, причому, якщо ми говоримо е, про графіку, е, то ми можемо цю графіку вже собі редагувати під е, наші якісь потреби, тобто працювати з кольором. Так, ми можемо здійснювати тут редагування в графіці кольорів, оскільки, ну, ми самі згенерували ось це зображення. Е, так, ну, давайте ще щось попробуємо в якомусь іншому стилі згенерувати. Е, у вигляді, е, давайте малюнку від руки. Так. Е, ну і е, от є малюнок від руки, які в нас варіанти. Так. Тут ще цікавіші формати, так, цього зображення. Є, ну, але собі там, щоб прикрасити якусь нашу презентацію, ми можемо це без проблем використати. Е, так, добре. Е, на цьому, в принципі, я думаю, по цьому інструменту ми з вами будемо завершувати. Більше якихось таких додаткових налаштувань немає. А, єдине, що є, ми можемо на основі ось цих елементів, які ми згенерували, створити і навіть якесь відео. Для цього нам потрібно вибрати зображення, з яким ми там хочемо працювати. Так, от, наприклад, таке. Так. І тут, бачите, є елемент, який називається «Створити відео».
Нажимаємо кнопочку "Створити відео", у нас переходить на а, вкладку "Відео". Так, і починається генерація відео. Це, ну, звичайно, трошки інший е, варіант роботи, так, але ми все ж таки можемо тут е, подивитися, в якому форматі у нас вийде відео. Я давайте трошки призупиню, поки в мене відбувається генерація. Так, є, генерація відео у нас завершилася. От. І бачите, ця наша картинка повністю ожила. Ну, тобто ми можемо її е, додати сюди. Так, секунду, у мене тут вже забагато. От є. Ну і цей чоловік, який, ну, частково похожий на Олександра Усика, який повністю згенерований нейронною мережею, а виконує тут якийсь певний рух. Так. От бачимо. Е, Добре. На цьому дякую вам за увагу. Надіюсь, що цей інструмент роботи з нейронними мережами в середовищі Canva стане вам в пригоді і ви зможете створити досить таки цікаві презентації.